У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, десь якраз у цей період, ну трошки раніше, бо це десь було під кінець серпня, а зараз уже, уже перша половина вересня, але німці розгромили російську армію вторгнення, яка мала захватити Берлін. Так, і, і це було, це була поразка, перша поразка, така велика Першої світової війни, яка була будь-якій армії нанесена, а саме це вони отримали російська імперська армія. Як ми знаємо, що та війна почалася, тому що Австро-Угорщина оголосила війну Сербії. Це було під кінець липня чотирнадцятого року. А, ну і Росія почала, об'явила війну їм, тому що захистити Сербію. А так як Німеччина була союзник Австрії, то вона оголосила війну Росії першого серпня чотирнадцятого року. От. Ми маємо ще бачити, що це був такий період, що благородство війни оголошували. От. Ну, але я, я це не то, що я десь почув, я багато прочитав і чув історії про це, і читав багато, аудіобук слухав про той період. І в мене така картина вирисувала. Вони всі були cousin, двоюрідні брати. І король Англії Джордж, і, значить, Вільям, кейзер Германії, і Ніколай Другий, Ніколай Другий, цар Російської імперії. Він був, вони були всі двоюрідні брати. На фотографія гарна є, там, де вони втрьох сфотографіровані. Гарні молоді хлопці такі, так, да? І Вільгельм пише, що дорогий, значить, cousin, я щось бачу, що там дуже багато твоїх військ концентровано на кордонах, на кордонах Німеччини. О, чому це вони концентруються? А то йому пише також Микола Ніколай Другий, що Вільгельм, ти не переживай, це в нас такі навчання проходять. А Вільгельм йому назад пише, ну як це такі навчання можуть бути, ті, що двадцять составів е, з, з боєкомплектами е, амуніції прибули на кордон до кордону Германії, Німеччини. Які ж це такі навчання, дорогий брат, можуть бути? От. <laughs> Ви розумієте, попри самі теплі е, відносини, а вони всі були нащадками Вікторії, королеви Англії, королеви Британської імперії, вони всі були related до неї через, через marriage, через, як називається. От. І, і тут таке між ними, вони були дуже близькі родичі, вони росли з бабкою. <clears throat> Бабка, при бабці вони росли, візит часто її, і, <clears throat> і така біда сталася, так? Це говорить про що?
І тут показано коварство Росії, що вони стягували величезні е, запаси зброї і військ під кордон Німеччини. Маємо знати, що тоді такої держави, як Польща, не існувало. Пам'ятаєте, набагато пізніше вже Маяковський писав: «На польських выпячиваем глаза. Откуда, мол, и что за географические новости?» Так? Ну, держава, яка Польща і України також не існувала, так? Ну от, і е, Росії, значить, вони вирішили в Росії, ну, були попередні домовленості з Францією, що Росія має атакувати Німеччину зі Сходу. І це мало примусити розтягувати сили в Німеччині, що так, в принципі, і сталося, так? І, а вони вже мали в Росії, що вони будуть паради в Берліні робити. І дві армії у серпні чотирнадцятого року вторглися до, на Східну Прусію. Ну, ми знаємо, тоді Польщі не було, то це, це кордон Східної Прусії, це сучасна Калінінградська область, то німецька земля. Німеччина, звідти були депортовані масово німці після сорок п'ятого року. Що ми, що ми маємо знати? Що там було пара, пару таких, кілька таких, значить, е, таких неудач, неудач для російської армії. Все-таки правий, то це якраз, якщо взяти, що на Мазурських озерах було завершено все чотирнадцятого вересня, то це, це моє таке коротке відео, воно посвящ-, посвячене тому, е, будемо сказати так, перемозі німецької армії над російською імперською армією, яка вторглася на її територію. Або ще, як би сказати правильніше, ми не можемо це сказати, скажімо так, бо вони всі були там махрові. Але, скажімо так, поразки російської імперської армії, яка мала тоді теж великі амбіції завоювати Константинополь як православний город, зробити його знову, об'єднати всіх слов'ян в одну державу під Москвою, Санкт-Петербургом і вийти в, в, Балті, в Середземне море і вийти на Балтику серйозно туди від, так, всі під білим царем. Тоді такі плани були. І там сталося в час цього процесу дві битви, значить, великих, де Росія повністю, е, повністю е, загубила. Це було е, Танненбергом. Перша битва була, вона була, значить, двадцять шостого — тридцятого серпня. Там російська армія була оточена і знищена військами німецькими Гінденбурга і Людендорфа. І близько дев'яносто тисяч російських, російської армії солдат потрапило, офіцерів потрапило в полон. А, і Я чув цифру вісімдесят сім, чув цифру вісімдесят дев'ять, чув цифру дев'яносто тисяч. Це як, як, як то рахує, так? Ну і друга велика битва була, значить, це на розгром на Мазурських озерах. Це сьомого-чотирнадцятого вересня, що першу російську армію тоді викинули е, з Прусії, так? І російський взагалі наступ, він провалився тоді. Всі ці були величезні втрати з російської армії. От, що було абсолютно невеликою, не таким сказати, неочікувано від, від, від російського генштабу і Society, і вони не чекали такого розгрому. От. А що там було? Це дві армії з Російської імперії. Це перша армія, командував Павло Карп, Кар, Карлович Ренненкампф. Вони наступали прямо з району Литви, з Вільно вони вийшли і йшли прямо на Кенігсберг. А друга армія — це була армія генерала Олександра Васильовича Самсонова, яка йшла, значить, з Варшави туди на Східну Прусію. Так без... Давайте зараз порівняємо воєнну, значить, як сказати, таку воєнну доблесть і воєнне, як воно, уміння і майстерність. Ми знаємо, що приблизно зараз це можна вже сказати, дані, звичайно, що російське угрупування налічувало разом десь більше чотириста тисяч, десь чотириста тридцять тисяч. От, ем, значить, чотириста тридцять тисяч. Тоді як армія Ренненкампфа мала, це та, яка наступала з Вільнюса, з Вільно на, туди на Кенігсберг, десь двісті тридцять тисяч солдатів. І друга армія генерала Самсонова мала десь двісті тисяч солдатів. Мала шість армійських корпусів. Армія Ренненкампфа мала вісім армійських корпусів, плюс кавалерію включала і все. Значить, це разом чисельність десь була їх під чотириста тридцять тисяч населення. Тоді, коли німецька армія, яка була задіяна в обороні, вона мала десь сто п'ятдесят, максимум вже потім пізніше двісті тисяч. Чому пізніше? Бо командувач західної групи військ, яка воювала у Франції, він сказав, що я тобі пришлю десять дивізій, щоб ти спинив московітів. А він, а він мовчав, він каже, що на що, не треба мені. Ну, він каже, я пришлю хоч п'ять дивізій. Він каже, не треба мені п'ять, я сам справлюся. О, це таке розказував, значить, Людендорф.
Людендорф розказував. А він каже, то ти мовчи, то ти не справишся, дуже багато їх, каже. Він каже, я справився ж московіти, ж як вони будуть воювати, я ж знаю. <laughs> То він все одно вислав дві дивізії йому, зняв у Західного фронту. Ну, поки вони перебралися через Німеччину, погрузилися, приїхали, то вже з москалями там було закінчено, вони вже всі здалися в плен. От. Що ще? Значить, ну це десь приблизно їх було у два з половиною рази більше, ніж німців, які там оборонялися. Ну, пояснюють різними причинами, поганим зв'язком, тим, що, значить, не Рененкампф не любив Самсона, у них ще були древні спори ще з часів ем, японської війни, що вони там підставили. Ну, але, але, значить, щоб зв'язок був поганий, вони по радіо говорили без кодування, без нічого, вони по рації прямим текстом говорили друг один з одним і все. Вони поняття не мали, що треба кодувати радіо чи що. Думали, напевно, що вони на високому, на великому і могучому е, суржики староболгарського розмовляють, їх ніхто не зрозуміє. Щось таке, я не знаю, що там в них в голові було, але поразка була крепка. <laughs> Значить, ці всі Самсонов застрілився, так там він його оточили, а його армія відбивалася, тікала, а потім сіли всі десятки тисяч, сіли на підлогу, просто на цьому, на землю, і підняли руки доверху. Покидали зброю, підняли руки наверх. Самсонов це побачив, сказав своїм ад'ютантам, що я пішов у бік, пішов у бік, взяв револьвер і застрелився. Доблесний, доблесний московський генерал, він побоявся в плен здаватися. Ренненкампф загубив армію і вийшов звідти з залишками армії, втік назад на підконтрольну Москві територію. От. Ще що, значить, я хотів сказати. Ну, от е, цікаві німці, оцей їхній м, генерал, який, я за прізвище його Гінденбург. Оце Гінденбург, оце, а, вони, кайзер сам, Вільгельм, він дуже любив е, такий, щоби був дворянин, такий, що був граф, як мінімум, щоби був такий, чим більший граф, тим, чим більший він був е, вес у нього в цьому, в дворянстві, в голубій крові, тим він швидше його міг назначити головнокомандуючим. Ну, а, а цих всіх вискочок, які були з простоналюдинів, які, то він не дуже, він їх не розумів. Вони, вони були з іншого кругу, і він було багато в німецькій армії, бо вже ж кастове таке сослов'я там вже не мало значення, це вже все ж таки був двадцяте століття. Ну, але він Знайшов цього Гінденбурга. Він вже старший чоловік був, і він ще пішов в відставку за п'ять років перед цим. Це в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. І, і каже, що чим він займався, тоскував. Він був з землеволодільців, поміщиків сильних. Тобто він сидів у своїй ем, садибі, каже, боровся, боровся, як його так описують. Боровся, значить, з, з похмеллям, о, hangover англійською, і курив трубку. <laughs> Тобто він просто сидів вдома. Цей відставний генерал німецький, який десь там колись знав особистий, він був персональний кейзера, значить, товар, він дуже респект його. І бухав просто. Пішов, оце п'ять років просто сидів, спивався, каже, кожен день з похмілля боровся. І, і він це. Ну, він був, він дуже зрадувався, він дуже каже, я вже ця кампанія, я послужу, каже, батьківщині і послужу особисто кайзеру, велике спасибі за довір. На цей період навіть я перестану, перестану пити, каже, на цей період, поки це. Ну, в нього вже одишка була, він дуже грузний був, і, і він побіг швидко в армію служити кейсеру. І вуса ще в нього здорові були. Тоді, по-моєму, чим вищий ранг в генерала був, тим в нього були більше закручені, більші вуса були. Ну, це стосується усіх, і, і, і німецьких, австрійських особливо, ну, і також і французьких, і, і особливо перший початок війни. Так. Ну, значить, розмолотили вони братушок дуже сильно, так? Сьогодні святкуємо, е, святкуємо, так сказати, день розгрому російської армії, вторгнення на, в Першу світову війну на в Східній, в Східній Пруссії. От, і це дуже, дуже важливо зараз в період російсько-української війни. Ми бачимо, ми бачимо гнилість цієї системи. І це, що саме цікаве, ми знаємо, як та війна почалася. А почалася вона між, між такими державами Франція, Австрія, Австрія, Росія, Німеччина. І були приєднані більш менші держави. Ми знаємо, що період імперій, період кайзерів, королів, період царів і період ще того, як сказати, благородства, того ще лицарства, яке, яке тоді касок не хотіли вдівати, йшли в атаку в повний ріст, не хотіли на, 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 нахилятися, е, значить, е, схилятися від куль, бо боялися, щоб називали, і коли офіцери це все були дворяни, о, всі носи фон називали в Німеччині, де ну, Франція то республіка була, Францію не можна, але це були мощні тоді. І Російська імперія тоді по економіці була чи то на четвертому, чи то на п'ятому місці, так. Ну, не так, як зараз, на якомусь там, на двадцять, на двадцять останньому.
От. А тоді це була е, така крепка імперія, тоді ще була, включала багато території. І ми бачимо, як німці її швидко розогнали, були таким основні power, основна сила була, основні були гравки, як розумієте, четверту чи п'яту економіку мати, саму більшу в світі армію, розумієте, і так опозоритися швидко. Це були багато поразок було. Серби були розбили австрійську армію, яка теж була сильніша тоді за них. Але це вже було все пізніше, набагато пізніше. І німці з французами також товклися в Арден, Ірп, Сомбат, багато битв було, які то програвали, то відступали, то наступали, то засідали на десять місяців і відступали потім з мільйоном убитих. То були жахи, і були жахи великі, але це ще тільки початок. Ви розумієте, війна, яка почалася першого серпня, через півтора, це півтора місяця одна із самих великих-великих союзників Атланти, Антанти, це Франції, Англії, знову була, була вибито з війни, було повністю, повнішим розгромом майже півмільйонної армії. І втратили всі свою зброю, кулемети, що вони мали, ружья всі свої мали, і все. Вони вернулися, то англійці, французи, вони взялися за голову. Що ми будемо робити? В них ні зброї немає, нічого немає, армії немає. <laughs> І нічого немає. Вони все це моментально просрали героїчно. От. І нам, як українцям, і я не, що ми не можемо злорадствувати, то було період, давній вже період, бо я можу сказати, що після цього розгрому у мене дід був призваний зразу ж в п'ятнадцятому році в армію. Був признаний, бо він був один син в сім'ї, і тоді їх ще не брали, так. А це йому двадцять років сповнилося, він з дев'яносто п'ятого року був, і він вже під кінець п'ятнадцятого року вже був мобілізований в армію, вже це відмінили положення, бо вже на кінець п'ятнадцятої армії в російській імперській армії вже людей не хватало. Так, так, ну, але це, це знову всім. І, і французи з німцями, французи кажуть проти німців, вони, бо основна задача була, щоб вони стримували, відволікали німецьку армію сюди, а вони вже не мали чим відволікати. Тобто всі ці амбітні плани е, Миколи Другого, хоча вряд ли цей безмозлий щось розумів, що він робить взагалі, дивлячись на той фінал, який йому історія предписала, но, але добре ці всі, які хотіли цього, з цього всього, то м- закінчилося повним, повним розгромом і повним таким disaster, таким всієї, всієї російської імперської армії. І вони були викинуті з війни фактично на рік. Якісь там сладкі воложні мрії про взяття Берліна і взяття Константинополя, і виход Югославії, приєднання до Російської імперії з виходом в тепле Середземне море, воно випарувалося тоді.
І випаруються тепер мрії про Україну і про Чорноморську державу. Бо вони, вони не, не мають смисла, вони не мають права, вони не мають е, історичної справедливості навіть думати про це. Бо це, це на самому ділі е, дикуни, і дикуни не тільки зараз, а дикуни були весь час. І, і сто років, сто одинадцять років назад, і, і при Суворові, і, і взагалі при цьому Івані там Грозному, та Іван Іван Terrible. Це в нас жахливий, якщо переводити з англійського, це буде не Іван Грозний, а Іван Жахливий, так? О, і, і вони це були, це були живодьори, і недурно їх кацапами називають. Так що це приблизно про це. Окей. Слава Україні! Героям слава!